Всім доброго дня, з вами Богдан. Сьогодні хочу для вас показати свіжу пропозицію RENAULT TRAFIC другого покоління. Автомобіль дві тисячі чотирнадцятого року виробництва, двигун два літра дизель вісімдесят чотири кіловати сто п'ятнадцять кінських сил, коробка передач механіка шестиступенева. Автомобіль дві тисячі чотирнадцятого року виробництва. Пробіг автомобіля сто шістдесят дев'ять тисяч кілометрів. Автомобіль в максимальній комплектації, як для вантажного автомобіля. Зараз вам покажу більш детально. Це у нас довга база. Автомобіль в такому гарному кольорі, на легкосплавних дисках. Лобове скло атермальне, як бачите, в гарному стані. Передня частина, жодних сколів, царапин, вм'ятин немає. Протитуманні фари. Дивіться, в якому стані передня частина. Він-код автомобіля. Повністю вся сервісна історія по Renault Service. Легкосплавні диски. Резина ідеальна. Свіжі тормозні диски та колодки. Ззаду в нас аналогічно. Майже нова гума, свіжі тормозні диски та колодки. Задні парктроніки присутні, фаркоп, розпашонка. Дивіться, в якому стані двері, в якому стані вантажний відсік. Тут у нас присутній замок, ключ присутній, два ключі і ключик до замка.
У нас сервісна книга присутня. Останній запис чотирнадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року, пробіг був сто шістдесят дві тисячі кілометрів. Сервісна книга оригінальна. Автомобіль з Нідерландів. Також у нас присутня навігація, клімат-контроль, кондиціонер заправлений, круїз-контроль, підлокотники. Дивіться, в якому тут все, все в стані. Зараз <clears throat> ще вам покажу зі сторони водія. Дивіться, в якому стані пластик. Сидіння ідеальне, не перешивалось нічого, все в оригіналі. Так, зараз я вам покажу пробіг автомобіля. У нас ось таких два ключі і ключик до замочка. Зараз я вам покажу. сто шістдесят дев'ять тисяч кілометрів. сто на сто сімдесят сім тисяч заміна мастила. Склопідйомники, регулювання дзеркал. Зараз я вам покажу під капотом. Дивіться, тут все в оригіналі, нічого не кручено. Чистесенький антифріз. Все в оригіналі. Зараз вам, друзі, покажу ще лакофарбове покриття. Капот автомобіля в заводській фарбі. Переднє праве крило також не фарбоване. Передні праві двері також не фарбовані.
Сувні двері також не фарбовані. Заднє праве крило також не фарбоване. Задні двері не фарбовані. Тут все в оригіналі. Підфарбоване заднє ліве крило без шпаклівки. двісті тридцять, двісті дев'ять, двісті дев'ять, сто п'ятдесят, сто п'ятдесят, сто шістдесят два, сто тридцять п'ять. Тут уже все в оригіналі. сто п'ять, дев'яносто шість. Є косметичне підфарбування по ось цю полосочку, серединка і заднє ліве крило. Фарбовано за кордоном, пофарбовано якісно, в колір. І тут все решта в оригіналі. Ось такий, друзі, RENAULT TRAFIC. Косметичне підфарбування присутнє. Але, друзі, оригінальний пробіг сто шістдесят дев'ять тисяч кілометрів. Двигун, коробка передач, ходова частина в ідеальному стані. Максимальна комплектація, буде в гарному стані. Кого цікавить ось такий автомобіль, знаходиться в місті Рівне. Можлива доставка по Україні. Ціна та контакти буде під відео. Ставте вподобайку та до нових зустрічей.